Наш батальйон, батальйон «Арей» сто двадцять дев'ятої бригади, сьогодні відбуває на ротацію. Сьогодні ми з честю виконали бойові накази.
Спочатку було завдання не пустити, потім завдання прикувати до себе увагу.
Наші хлопці наносили бойове враження противнику. І по радіоперехватам навіть було чутно, як росіяни панікують, коли ми їх вражали.
Ну, завжди якби запам'ятовуються перші, перші бої, от перші, перші обстріли, коли хлопці перший раз побачили, що таке міни, що таке касети, що таке танчик. От. Це перші були перші позиції, перші десять суток, які ми простояли під постійним вогнем. Просто постійним. Нас зустріли в перший день, і всі десять днів були обстріли завжди. Ну, хлопці проявили смікалку, інженерну підготовку, <laughs> закопались, то все було.
Коли ми зайняли позиції за Давидовим Бродом, ми тільки заїхали, почали по нам працювати зі всього, чого можна, і зразу пішла Д Р Г їхня. Тобто ми, не вс-, не вс-, не встигнувши окопатись, під мінометами, лежачи, окапувалися і приймали бій. Це, мабуть, був такий напружений епізод. А так, результат вони відійшли.
Та відпрацювали на п'ятірочку.
Статистика є, скільки, скільки влучань?
Ну, блін, багато. Я не можу так порахувати. Нам дають ліс. Там в лісі сидять орки. Ну все, ми цей ліс спалили і все вместе з ними. Пішли далі.
Ми нам знайшли мопед, стояв ще коли до того, як розділились. Попробували завести його, він завівся, командир сів на мопед, гранатометчику каже, сідай ззаді, він зарядив гранатомет, їхня група видвинулася. Потім ми йшли, чуємо вже там, що почався бій, командир кричить: встрічайте беху знизу. А ми побігли зустрічати беху, вже готові були там. Наш гранатометник готовий був вже стріляти по бехі, як вона вилетіла, але ззаді на мопеді <laughs> погнався за нею командир гнався. Сидів Петя, пулеметчик <laughs> зверху. <laughs> Теж на мопеді. Ну, в ітогі вони її там догнали, влупили. По ітогу у нас три Б М П виходить. Трофейних, які орки нам оставили.
Загинув наш побратим Стендаль. От, то трошечки це, ну, так скажем, засумували трохи хлопці, але не зламались. Не зламались, далі була просто і ще більше в них наснаги появилось, тобто за свого побратима підкинути трошки.
Позиції були у цей раз дуже складні. А евакуація була дуже довга. Медики переживали іменно за перший етап праці з пораненим. Але дуже-дуже радувало нас одне, що наші хлопці, вони навчилися. Тобто те бойове злагодження, яке було до заходу нашого батальйону у зону, воно спрацювало.
Про дівчат розкажи, в тебе ж дві чудові дівчини.
Ага. Саме складне було їх стримати. Вони дуже рвалися у бій, і в деякий час їх треба було стримувати. А так все гаразд.
І що, вони тебе слухали?
Кричали, но слухали.
Все, страшно завжди. Треба керувати своїм страхом. Страшно було перші три дні, коли було незрозуміло, що воно таке. Потім не страшно. Потім зброя в руках, мокші на Україні, на землі України. Ну все, що там боятися. Є зброя, є мокші.
І що це? Оце кожен раз така процедура?
З трьох ранку, да, це хлопці віджали вже у орків, і вона нам дуже пригодилася. Ми гріємо тут воду, миємо посуд. Ну і так помитися, завжди тепла водичка, в нагоді згодиться. Будемо тягати її завжди везде з собою.
Все-таки ми розуміємо, та, що в даній ситуації на позиції стріляти ми не підемо, тому що, ну, але ми робимо те, що ми можемо робити. Ми робимо те, що, щоб люди не були, які захищають нас, які займаються обороною, наступом, щоб вони смачно поїли, щоб вони не були голодні, щоб були в даних умовах їм зробити найкомфортніші.
Потім була наступна задача проводити наступальні дії, але вони були сповільні тим, що противник цей час не використовував даремно. Мінами було засіяно все. І наразі тут велика кількість, що залишається, заміновані всі дороги, заміновані всі посадки. Це сповільнило наш наступ, і тікали вони так швидко, що за рахунок того, що було заміновано, ми не могли змоги їх доганяти і давати їм під хвоста.
Відпрацювали на відмінно. Керівництво Давидова Брода тактичної групи задоволено. Виконали всі поставлені завдання набагато меншими засобами, силами та ресурсами, які, ми, які для цього повинні були бути. Ну, вже можна казати, дванадцять батальйонно-тактичних груп десантників стримували на цьому напрямку, чим створились умови для е, успішного просування та реалізації завдань на інших напрямках.
Було тяжко, було і холодно, і мокро, і постійні артобстріли, і складні ділянки до ворога в видимій досяжності навіть були позиції, але не було тих, хто забоявся, хто бросив побратимів. Добре виконано бойове завдання. Найбільша мрія була його виконати без втрати. Давайте схилимо голови, не зійшлося.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!